Польські прикордонники вилучили обидва паспорти та проводять подальші заходи у справі. Готуються матеріали, які згодом будуть передані до суду. На польському кордоні я сказала, що ми по статусу Укр. Мені страж гранічна відповіла: ні, забрали паспорти, вони це перевіряють і все. І ви приїхали. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні хочу поділитися двома цікавими історіями, які трапилися з нашими українцями при перетині кордону. Один зі щасливим закінченням, другий не дуже зі щасливим закінченням. Один випадок описує страж гранічна на своїй сторінці, другий випадок – це звернулася до мене дівчина за порадою, що їй потрібно зробити, як це зробити. В неї була специфічна ситуація, це перетин кордону з дитиною. Ну, там свої нюанси, я зараз про це поясню. І чим також закінчився перетин кордону, скажу одразу, там все гарно пройшло. Тому я рекомендую уважно послухати та подивитися це відео для того, щоб знати, що вас може чекати в тих чи інших ситуаціях. І коли ви будете перетинати кордон, ви будете знати, як діяти і чи взагалі ви зможете перетнути кордон. А на початку хочу розповісти хорошу новину для України та українців. Ви зараз розумієте, в чому. Молдова, ви знаєте, що Молдова підтримує Україну, і вона вислала з російського посольства сорок п'ять російських дипломатів-шпигунів. Вислала вона їх куди? Зі своєї території? Правильно, в напрямку російського військового корабля. Як на мене, це добра новина, в першу чергу для Молдови, тому що не будуть працювати на території Молдови російські дипломати, які роблять все, щоб погіршити ситуацію в Молдові чи будь-якій іншій країні, де вони присутні. Я думаю, що це можна підтримати вподобайкою та не забудьте підписатися на цей канал. Ну а звичайно в коментарях поділіться своїми думками. І ще, будь ласка, підписуйтесь на мій instagram. Там також я викладаю новини цікаві, швидкі і пропоную всім вам також там бути. Давайте почнемо з ситуації, яка закінчилася хеппі-ендом. Жінка з дитиною, яка є опікункою цієї неповнолітньої дитини, звернулася до мене з запитанням. Зачитую. В мене таке питання. Я маю статус Укр, маю дію П Л, обиватель активний. Ще маю дитину дванадцять років під опікою на території Польщі. Мені вкрай потрібна була операція в Україні. При виїзді з Польщі на польському кордоні я сказала, що ми по статусу Укр. Мені страж гранічна відповіла: ні, забрали паспорти і пропечатали нам дату виїзду, не відмічаючи нас, наш статус. Зараз нам потрібно повертатися до Польщі, і я не знаю, чи нас пропустять на кордоні. Заїхали ми вісімнадцятого нуль сьомого двадцять четвертого. І ще така деталь. Так як я повнолітня, я маю профіль зауфаний, дію П Л, обиватель. А дитині такого не зробили, так як мені розповіли, що профіль зауфаний робиться після виповнення тринадцятирічного віку.
Тому в дитини його немає, і на свій обиватель я його підтягнути не можу, так як я не мама, а опікун. Я вже обігала всі польські інстанції, була в ЗУСі, Ужонді, МОПСі та суді. Ніхто нічого не знає. Чи могли б ви щось порадити? Звичайно, я тут теж цій жінці порадив, що гарантії такої немає, але пробувати можна. З такими документами теж можна перетнути кордон, якщо все чітко пояснити. Дитина не має статуса Укр, але вона навчається в польській школі. В неї було підтвердження, що вона навчається. Звичайно, що в неї безвіз закінчився. Чисто технічно її би не мали пропустити. Але жінка є опікуном, не мамою. І на кордоні вона просилася, пояснювала ситуацію, показувала свої документи щодо того, що дитина навчається на території Польщі, і її пропустили. Ось вона що говорить. Доброго дня! Хочу поділитися досвідом із моєю ситуацією. Сьогодні їхала з України в Польщу на відсотків вісімдесят. Я була майже впевнена, що нас повернуть в Україну. Але на пропускному пункті я настільки могла, настільки пояснювала ситуацію. Мене попросили пред'явити песель, Дія П Л, довідку суду, що я дійсно опікун дитини. Печатки в паспорті мені не ставили, а дитині поставили печатку про в'їзд. Сфотографували і пропустили. Страж гранічний мені сказали, що це недоопрацювання польської влади і по їх, і по їхній вині нас могли б не пропустити. Тому вона дуже радить все ж таки зробити дію П Л дитині, як тільки виповниться тринадцять років. Ви знаєте, що до недавнього часу було таке правило, що після тринадцяти років можна отримати статус Укр, песель Укр дитині. Зараз же батьки можуть своїм дітям з шести років це зробити, але це не мама і не тато, це опікунка. Тобто, як, як такого права вона би не мала це зробити. Хоча, якби там прийняли відповідні поправки в законі Польщі і дозволили дітям, нехай з п'яти, шести, чотирьох років самостійно, чи вони під опікою батьків, чи вони під опікою опікунів, зробити собі статус Укр, песель Укр, М-обиватель. Це би було взагалі дуже добре. І такі ситуації би не виникали. Та, звичайно, це не є масова ситуація, що дуже багато людей з тим стикається. Але, як бачимо, поодинока ситуація, вона така є. І людина не знала, яким чином, і страж гранічна могла би їх не пропустити. Але пропустили, люди заїхали, все гаразд. Хоча дитина не мала ні статусу Укр і мала протермінований безвіз. Пропустили. Інша ситуація стосується вже повідомлень зі сайту Стражі Гранічної. Ви знаєте, що я кожного дня моніторю, що там відбувається, і час від часу там цікаві інформаційні моменти проскакують, якими я з вами також ділюся. Сама ситуація сталася тринадцятого серпня. Жінка двадцяти п'яти років, дівчина-українка, виїжджала з Польщі в Україну. Потягом вона їхала. І при перевірці документів Страж Гранічна запідозрила, що щось не так. Щось там ті штампи, вони виглядають не зовсім. Ну і під час перевірки офіцер прикордонної служби подивився, що не відповідають правилам і вигляду ті штампи, які стоять, які ніби були пост-, які нібито були поставлені польською, литовською, латвійською, чеською та австрійськими службами. Загалом виявили шістнадцять фальшивих штампів, які мали засвідчити нібито проїзд через прикордонні переходи Праги, Риги, Вільнюса, Відня та Медика. Жінка, однак, не визнала, що це підробка. Польські прикордонники вилучили обидва паспорти та проводять подальші заходи у справі. Готуються матеріали, які згодом будуть передані до суду. Я вже про такі ситуації також неодноразово пояснював і розповідав, що люди роблять фальшиві штампи для того, щоб себе легалізувати. Ну, тобто документи закінчилися, і людина може перебувати, наприклад, тільки в Польщі. Вона не може їхати в Прагу, вона не може поїхати до Відня чи будь-які інші європейські країни, тому що в неї протермінований документ. І вона, наприклад, не має статусу Укр. Йдуть до якихось там серйозних людей, мабуть, ті, що в підвалі сидять, роблять собі ті штампи і ніби їздять по території Європи, тому що в них вже діючі штампи, вони перетнали кордон, все добре, все гаразд. Але якщо потрапляєте до таких прикордонників, які щось розуміють і можуть це перевірити, вони це перевіряють і все. І ви приїхали. Не можу сказати, що загрожує цій дівчині, тому що не повідомляється в повідомленні, але я впевнений, що це як мінімум буде заборона в'їзду на якийсь певний період. Це як мінімум. Можливий штраф. Я сумніваюся, що це буде якесь покарання у вигляді позбавлення волі, але це точно буде заборона в'їзду і, напевно, що штраф. Ось так доїздилася дівчина з фальшивими штампами. Друзі, ось такою інформацією, такими історіями, які можуть вам допомогти в перетині кордону. Я впевнений, що багато кому це пригодиться. Тому дуже вас попрошу підтримати це відео вподобайкою, зробити репост своїм друзям, знайомим, всім, кому це потрібно. Ну і, звичайно, підписка на канал – це дуже важливо. Тому зробіть це зараз, і ви не пропустите наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.